Я зголодніла. З'їж смачні брокколі. І чупа-чупс. А як щодо креветки від шеф-кухаря? Я таке не люблю. А тому нам час влаштувати новий кулінарний челендж. Стій, тобі ще це знадобиться. Ваше перше завдання – торт. Супер, сестричка. Добре, Люба. Прийнято. Мм, який апетитний крем-чіз. Він ідеально підійде для мого нового кулінарного шедевра. Я легко промажу всі шари кремом і за допомогою лопатки надам йому дуже оригінальну форму. Це буде торт у вигляді веселки, який я прикрашу смачним кремом зі Skittles. Ого, це з моїх улюблених цукерок. Робота кондитера – це справжнє мистецтво. Коли я готую торти, я почуваюся художником, який створює новий витвір мистецтва. Цій фантастичній веселці не вистачає лише хмаринок з вершків та пари веселих очей. Вуаля! Шеф у справі. Ой, а я зроблю свій тортик у формі серця. І прикрасю його кіткатами. Тому що маля просто обожнює ці шоколадки. Ось тільки одних шоколадок буде мало для нашої ласуні. Тому я додам ще мальтізерс та скітлс. Бабуся, ти молодець. А ось і мій шедевр. Е, е, це виглядає не дуже. Не хвилюйтесь, я ще не закінчила. Щоб зробити шикарний декор, мені знадобиться плівка і якнайбільше смаколиків. Насамперед, я розтоплю шоколад моїм суперпальником. Погнали! Юху! А тепер додам синю посипку, яка буде дуже красиво виглядати на моєму торті. Усі готові? Тоді дозвольте представити вашій увазі майбутнього переможця.
Клас! Головне не перемога, а участь. Вау! В першу чергу хочу спробувати торт від шефа. Такий гарний. Ммм, і дуже смачний. Тепер спробую тортик від бабусі. Отак. Також дуже-дуже смачний. Так, а от із цим тортом наче щось не так.
Oh no!
Мені не подобається на вигляд, не на смак. І так, перемагає бабуся. Так. Пані, у нас взагалі-то challenge. Приготуйте мені, будь ласка, пасту. Круте завдання. Ясно.
Okay.
Без проблем. Так, лише треба відварити локшину без проблем. Локшина у каструлі, можна і тік-ток подивитись. Я відварю пасту і наріжу сосисочки для моєї улюбленої малечі. Ось так.
Hey!
Ой, бабуся, так тебе обійняти захотілось. І сосисочку спробувати. Ой, як же мені з онучками пощастило. Ну що ж, час відварити сосисочки в окропі. Ой, а де поділася ще одна? Бабуля, лише не кажіть, що ви маєте намір перемогти в challenge з такою простою стравою. Так, щоб перемогти, треба малечу здивувати. Звичайно, локшина не підійде. Я приготую свою власну. Розбиваємо яйця, додаємо молоко та борошно, а також барвники. Рожевий колір – улюблений колір малечі. Все гарненько перемішуємо. А потім беремо пляшку та заливаємо тісто. Колір вийшов ідеальним. Приступаємо до роботи. Ого! Ти поглянь на локшину шефа. Клас! Так, моя нова локшина готова. Викладаємо на тарілку, додаємо солодкого сиропу, мармеладних ведмедиків Харібо і цукерки Ньорц. Ну, ви даєте, шеф. Моя локшина теж готова. Я прикрашу її сосисочками, які схожі на восьминіжок. Ой, у нас пожежа. Де наш вогнегасник? Шеф, діставайте, я тисну на кнопку.
Ой, припиніть. Скільки піни. Ну от, вся моя локшина згоріла. Марно старалася. Думай, думай, думай. О, є лайфхак. Можна зварити локшину швидкого приготування у чайнику. Швидко та смачно. Смачного.
Hmm.
Хм, цікава подача. Спробую. Ой, ця локшина зовсім не смачна. А ось ця виглядає дуже апетитно. Ммм, прямо слина потекла. Прикольно, дякую, шеф. Які кумедні сосисочки. І які ж вони смачні. Мені дуже подобається. Смакота! Ця локшина перемагає. Ой, як здорово! Дайте я вас обійму. Ваше нове завдання – молочний коктейль. Приготую в два рахунки.
Okay.
О, постараюся. О, в цьому я майстер. Візьмемо морозиво Баскін Робінс, зачерпнемо пару ложечок, а потім зальємо молоком. І нарешті перемішаємо все як слід у блендері. Ти що робиш? Спочатку треба навчитися користуватися блендером.
Hmm.
Так, добре. Переходимо до плану Б. Подивимось, що там є у моєму рюкзаку. Як нічого? А, о, це мій гаджет для коктейлів. Треба тільки закинути мої улюблені цукерки. Та побільше маршмеллоу. Це буде дуже смачно. Залишилось додати фанту. Як смачно! Мила, ти чого? Пробачте, я випадково. Так от, заливаємо все фантою, накриваємо кришкою і можна подавати.
Hmm.
О, точно! Мені треба зібрати малинку для мого коктейлю. Ах, ну який аромат! Ця ягідка так і проситься до рота. Я шеф, я шеф. Ану, припини. Я повернулася. О, малинка. Залиш дитині. Так, як працює ця штука? Нічого не розумію. Ой, добре, краще використовувати мій старий перевірений спосіб.
Nice.
Засипаємо малинку в пакетик, а далі б'ємо качалкою з усієї дурі. Чудово! Швидко та ефективно. Тепер заливаємо свіже молоко та перемішуємо, щоб вийшов малиновий коктейль. Ну, яка краса! Прикрасимо шматочком м'яти і можна подавати. Ой, щось так нудно стало. Саме час для пранка. Ой-ой-ой, хто вимкнув світло? Бу, страшно. Ха-ха. Пресвяті макарони. Ой, перепрошую, шеф. Як незручно вийшло. Так, ось це умора. Так, прошу уваги. Рецепт ідеального коктейлю. Морозиво, молоко, орео. Все гарненько перемішуємо. А подавати коктейль я буду в цьому розкішному шоколадному яйці. Прикрашаємо вершками та шоколадками. Вставляємо трубочку і готово. Вау, як здорово! Хм, цей коктейль виглядає незвично. Здається, треба натиснути, щоб він приготувався. Ха, здорово! Спробуємо. Ммм, смачно.
I love you.
Ой, а цей коктейль від бабусі.
Oh, man!
Ой, це що за трава? Бія, ні, дякую, більше не хочеться.
Oh.
А ось цей коктейль виглядає просто потрясно.
Cool!
І на смак неймовірно.
Awesome!
Хочеться спробувати яєчко. Ммм, смакота. Вирішила. Перемагає шеф. Дякую, дякую.